Тримали 3 роки в окупації без мами. З окупованого українського міста вдалося повернути 14-річну дівчинку, яка жила під постійним тиском та погрозами з боку окупантів разом зі своїм дідусем. Про це у своєму телеграм розповів очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Напередодні початку повномасштабного вторгнення мати дівчинки виїхала до Києва на роботу, а її донька залишилася з дідусем у рідному містечку, яке вже у перші дні війни окупували росіяни. Весь цей час росіяни знущались над дитиною, у школі змушували славити Росію та повторювати пропагандистські наративи. А дідусю неодноразово погрожували забрати онуку до інтернату, якщо він спробує відправити її до матері, написав Єрмак. Дівчинку вдалося повернути завдяки зусиллям української мережі за права дитини. Сьогодні вона вже разом із мамою і отримує всю необхідну допомогу та підтримку, зазначив голова Офісу президента.